Друзі, всіх вітаю, радий всіх бачити. Ви на каналі КОБЗАРІ media, з вами Віталій Кобзар. Ну, по-перше, хочу привітати вас усіх з Новим роком. Хочу побажати кожному сили, достатньо сили, аби перемогти у цій непростій, але я не хотів би сказати необхідній, але у цій війні, яка була неминуча. Я хочу побажати усім сили та наснаги, бо ми обов'язково переможемо. Українська армія непереможна. Збройні сили України стоять на усіх рубежах і готові відбивати і відбивають усі атаки московських терористів. Я хочу усім побажати е, єдності, е, злагоди. І коли буде родинна злагода, тоді буде і злагода у суспільстві. Тому я хочу, щоб усі українці були єдиними. А коли вони будуть єдиними, тоді вони будуть непереможними. Сьогоднішнє відео я хочу е, присвятити нашим е, Збройним силам. Е, мене запросила в гості Світлана Іванівна Кушнір, це власниця, ну я вважаю, одного з найменших приватних музеїв України, е, музеїв українознавства. Надзвичайно цікавий музей, дуже широка експозиція представлених там експонатів, тому я бажаю вам приємного перегляду і не забувайте підписуватися на канал КОБЗАРІ media, залишати коментарі і ставити вподобайку, оскільки усі ці дії, вони тільки покращуватимуть просування нашого контенту в мережі YouTube. Тримаємося, єднаємося, слава Україні та її героям!
І Чорновіл, і Крутий, тут і Петлюра, тут усі. Тут базарна, це революція, що була у нас сто років, як минула. Лук'яненко, це його книжка «Країна Моксель». Так. Ну, а тут повернення на хутір Затишок, це Кропивницький. Тут я кажу, там покажу, коли <clears throat> люди не хотіли перейменовувати, да, Кіровоград на Кропивницький, та кажу, прочитайте хоч. Ой, у мене сил немає. Живуть в Україні, нічого не знають. А це,
Ну, над цим старалися, над цим старалися, щоб ми не знали.
да, так.
Випікали.
А це Коломия. Оце ж музей писанки. Він же один у світі такий. Ось. Да. Оце, оце теж він. Ми з чоловіком учились у Коломиї і там одружилися.
Ні, це все за- я брала на горищі у свого свекра, як забирала його сюди жити, і забрала оце прялку там, забрала, позабирала все, що там ото було.
А, у свекра. А.
І тази, чайники, і оце ж це корито, оце дерев'яне, і е, такі великі які горщики, які не користувалися там ними. І, ну, правда, був ще дуже великий самовар, такого мідний. І вкрали там, залізли там у нашу ту, ну, кухня там літня була.
Угу.
І зірвали двері, забрали бідон, забрали той чайник. Я не встигла його привезти сюди до себе додому, так сталося. Ну, а так. А все, що з чого починалось, так це там я покажу в тій кімнаті.
Угу, угу.
Тут. Ну, а тут я, <laughs> я залишила, мене і вчора питали, чого. Ну, тут ось, наприклад, да, у нашій хаті на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая, да, своїм дитяточком малим. Воно наче всьому пере... А оце я взагалі маю вищу економічну освіту, з чого я починала з архівниць, потім оце арифмометр Фелікс, а потім вже переходили на ці машинки, які вже більш-менш, то так і залишила, щоб воно було. Так. А є в нас, а, це ж у мене є вишитий кобзар Іван Іванович Рябчук. Оце його.
Угу.
А це робила, мені прийшла Тетяна Семенівна Федорук. Та каже, що ж він у вас без дівчини? Так вона мені <laughs> зробила цю ляльку, та вона й не одну її зробила. Ну, тут дивописанка їх у мене тут чималенько так є. тринадцятого року є Біблія, вона вже стара дуже, ну, поки.
тисяча дев'ятсот тринадцятого року?
Так, ось ця. Це стара. Угу. То вже сто, сто десять років їй вже. Це так, вісімнадцять. тринадцятий. А це в вісімнадцятому році була подарована моїй свасі. То так вона там ото. Вона, мабуть, тут трохи перекладається, да? Я так думаю. Да?
Ну, так.
А, да. А, Адам родить і так далі.
Угу.
А тут ось тут Старослов'янська, а тут переклад, мабуть. У дві тисячі дев'ятому, а потім поповнювався, це ж так потихеньку, потихеньку. Та ще в дві тисячі дев'ятому тут були труби, тут таке було страшне. Я на ці труби вішала рушники, бо нам йшло тепло із меблевої фабрики, там труби були обв'язані оцим всяким блискучим, да? <laughs> Такі. І вони проводили сюди тепло, бо як забрали котли, отут, де моя грядка, тут завжди в нас було вугілля, тут вагон вугілля завжди лежало, і котли топилися. І котли, коли ви викинули, Провели нам сюди гарячу воду, тепло сюди повели. То тут, тут скільки було труб, а тоді в тринадцятому році сказали, приберіть музей, нам треба забрати ці всі труби, очистити. Бо нам побудували міні-котельню там, оту. Вже ті труби всі з пойми прибрали. І так я його прибрала, цей музей була ж теж, поки вони... Ой, а я ж прибрала. А вони ж так, як оце, не роблять і не роблять, не роблять і не роблять. То я його, бо вони сказали прибрати, а самим же вони вже... У нас друга робота, поки що почекайте, у нас термінова робота. Я їм вже кажу, тихо, не падай. От. А тоді таки вже аж у п'ятнадцятому році я знову відновила музей, оце він, оце війна ще тільки теж забрала, я його була прибрала, а тепер уже відновила знову. Ну, що багато, багато книжок цікавих, історичних, про все можна. Дуже цікава етнологія нашої України. Приїжджали німці на футбол двадцять дванадцять, були тут у цьому музеї. Ну, приїздили з Казахстана, вон навіть подарували мені, ось, подивись, ось, он, он, он двоє казах <laughs> стоїть. Вони приїжджали в гості сюди, сестра до брата приїжджала і привезла йому оце такий гостинець, і тоді прийшли до мене в музей і подарували мені це сілі перець тоді. Сілі перець. От. Ну, так, знають, приходили і вчителі з школярами приходили. І оця Валентина Гаврилівна, царство їй Боже, та, що сто років прожила, наша. Вона сюди приходила, вона так скільки написала запис, відгуку, що треба, щоб погано, що сюди не ходять автобуси, треба, щоб Гороно зайнялося цим питанням і приводило школярів і все на, на цей музей. Вона дуже багато написала. А Околітенко теж, царство Боже, Рось Марію подарувала. От. Пише, заслуженій музейнику Світлані Іванівні в шістнадцятому році. І то вона написала, Валентина Гаврилівна відгук написала на, на два листи, я покажу, а вона написала от, отак, три, три слова. В захваті від музею, Околітенко. Приходив один Андрій, молодий такий, та каже, Світлана Іванівна, а як же я не бачу, як у вас кури сюди несуться? Я кажу, то я ж кажу, порозбивала пополам, кажу, та й сама яєчню жарила, а ти, кажу, поклала, щоб бачили ще й кажу, бачиш, там он яєць. Да. Ну, це так є, що й посміятися. І багато цього. Дуже хороша книжка, ось, а може ти був тоді, як презентація була «Українська мова, чим вона багатша за інші?» Олекси Різника. Вона дійсно багатша, та й всі ми знаємо, наскільки вона багатша. сто п'ятдесят третя сторінка.
Чия мова багатша? Ось є написано «Перший поцілунок», оповідання. У цьому, я вже порахувала, у цьому оповіданні сімдесят чотири слова. І всі вони починаються з літери «П». Да. Жо-, в жодній мові немає, щоб починалося з одної літери написати отаке. І ось той же сад, оць вірш теж. Бо це їхали у вагоні чотири, да? Да, ти знаєш про це, може, да? І це їхали чотири у, у купе. І англієць, по-моєму, да? Четверо їхали англієць, німець, італієць, і серед них був українець Богдан Костів. Ну і заговорили про мови, і от він сказав, що от усі говорили, і моя мова така, там Гейне, там Гьоте, там, там ще хтось. А він каже, а наша найбагатша мова. Чи є, чи можете ви, каже, на одну літеру скласти оповідання? Ну, ні. Ну і вони сказали, ну склади ти на, на літеру П. Ну він склав оце. І я, ви знаєте, читаю і думаю, ну як можна? Ну як можна, скільки, сімдесят чотири слова, жодного не, немає ні сполучника, нічого, все тільки на, на літеру П. І ось м, самотній сад. Сипле стелить, і все на, на си. Сипле стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх, серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить, сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад. Ну всі, ось наша мова чим багата.
Геніально, так.
Так. Вони не можуть цього придумати. Замовкли тоді всі там у купе, і всі сказали, да, ми, наша мова так не може, як, як ваша. Ну, ось, наприклад, оце фотографії, це, оце, оце моя свекруха, це село, там, де мій чоловік жив, і це його дворище, тут і все. Це свекор, це мій син, який тільки що дзвонив, він з, з козами. Це. А це сестра мого чоловіка, вона ще була дівчиною, п'ятнадцять років, теж, бачу, у тому, в українському одягу. А це корова наша, це кабан наш, кури, це мій старший син сидить, <laughs> це свекруха теж стоїть. Так що я просто оце, оце, ну це життя, це не можна викинути, бо це з цього всього все починається. Да. Да, це діючий, це як його, ну, радіоприймач. А, він діючий, тільки включить ніде. Да.
Черкаси вперше таке бачу.
Да.
Козак з люлькою.
Козак з люлькою, та ще й тут люлька була дуже велика, а вона впала і відбився той кінчик, то я вже хоч так притулила його. Вона випала і... Ну, оце вроді без того не можна, да, обійтися. Це, ну, я не знаю, історія, як кажуть.
А, це?
Ну, так.
В задумі.
В сильній задумі, да, як це, да.
Що ж робити?
Україну придумав, Путін казав, Ленін Україну придумав, сидить, думає, яку державу придумати. І от на тобі придумав для Путіна таке, ми лихо для Путіна виявляється. Отут є ось у мене, а, ось оце хочу показати. Це світлина, це Юрій Дмитрович Бедзик, письменник. Це мій сват. Да. Його син мій зять. Він помер десять років назад, син його. І, а у нас Марічка Бедзик є, Олексіївна. А вони самі з Лемків. І я цей куточок зробила їм лемківський такий. Тут Лемківщина і пісня України, її сльоза. То так все цікаве. Так. А там ось моя внуця. Оце ця Бедзик Марічка, ось вона. Це вона, їй другого грудня було шістнадцять років, а це їй ще шість чи сім років. Це вона у музеї Гончара. Я її з собою завжди брала, і вона там розказувала вірші, так, ну, все так. Ну, тут оце ж, ну, це теж, теж без цього не можна обійтися. Це прач, яким прали. Ходили, на, і рушники прали, і сорочки прали, ходили на пратву і прали. Так, а це, оскільки я з Донецької області, це шахтарська лампа, а це антрациту шматочок. Бо я, вроді, я не можу без цього. Я народилась в Донецькій області, Волноваський район, село Чечерино було. Може, зараз перейменували, не знаю його. А це теж цей ліхтар із, із того, із села. І це ж рубелі качалка, чим прасували. І ця праска ось сама старіша, що була. Ну, а це лопата, якою хліб саджали у піч. Там і серп є, там рогач. Все. І такі люльки були, це вже так я <laughs> примітивно, але ж думаю, кошик один поламався. Так як, так як було це, отак було ж раніше, да? Отак гойдали. Лежали на полу там чи на печі і гойдали дитину. І бачите, низько ж була, що дитина як упаде, так щоб не дуже вдарилася. <laughs> Цікаво, це ще, ще мій син старший колихався в такій, у свекрухи було, було таке. Це мій, царство Боже, зять, був журналіст-міжнародник. І він оце куди їздив і брав оце, ну, сувеніри, да, такі сувеніри брав, привозив сюди.
Угу. Тюбетейки такі, чи як вони називаються.
Слово оріїв.
Да, да. Оце ж ми. Ми орії, ми анти, ми укри, ми русини. А вони нам нічого не дають. Кажуть, такого не було. Ну, ніхто не знає. Не знають же вони історію, ні свою, мабуть, не знають, ні, ні, а нашу тим паче. Ну, ось до двадцятип'ятиріччя загибелі Олекси Гірника, це дуже мало в мене матеріалу його, да? Він в сімдесят восьмому році себе спалив, так? Знаєш, да?
Угу.
Якщо, да. Щоночі з вогню я чую крик, що так вогненним пеклом серце крає. То полум'яним звугленням гірник із Богом так про волю розмовляє. За те, що притискали українську мову, спалив себе на, біля могили Шевченка у Каневі. Облив бензином. Так. Оце ж Валентина Гаврилівна, що сто років прожила. У жовтні було сто, а вона в березні двадцять першого року померла. Ну, дочка її померла в грудні, і вона не винесла. Слухала, може, знаєш, ти є радіостанція «Байрактар». Так вони, ну, то коли немає світла, так я вмикаю, у мене приймач є, я вмикаю і то слухаю. Так вони, я вчора співала тут їх їм. Значить, вони пісню «Горіла сосна палала», знаєш, да? «Горіла сосна», так вони її на свій лад. Русня горіла, палала, русня горіла, палала під Ірпенем, під Малином, під Ірпенем, під Малином. Куди ви, падли, лізете, куди ви, падли, лізете на цій землі, загинете на цій землі, загинете. Ну і так далі. Довга вона. Так що так. Ну, а, а, оце я ось. Ось це чого вони вчора теж знімали, дуже хотіли оце побачити. Дивись, яка. Нью-Йоркське С Ш А. Це ось я в третьому класі. Нью-Йорк. Тоді перейменували його на Новгородське. А це знов Верховна Рада, бо підписи там зібрали люди, і Верховна Рада затвердила його, перейменували з Новгородського на Нью-Йорк. Так що це, ну, вона вчора каже, ви знайдіть якісь дитячі там фотографії ваші такі, оце Нью-Йорк. О, Нью-Йорк, ой, треба, треба зняти нам Нью-Йорк. Ну, кажу, знімайте. У тата було восьмеро дітей. І всі ж вони були українці, і всі, не знаю, звідки взялося. Коли почали будувати шахти і почали привозити з Росії туди оце росіян, тоді появилася та російська мова. А так її не було, ну зовсім же не було. Ми всі так і говорили, і батьки мої, і діди, і, і прадіди говорили у тому селі.
Ну, а так сталося, що отак нав'язували, просто до того нав'язували. Я навіть, ось дивіться, у нас в цьому селищі я закінчила українську школу десять класів, українську школу, а моя сестра на десять років молодша. вісім класів закінчила українську, а дев'ятий і десятий кінчала російську. Ту школу закрили, зробили з неї пожежне депо, а побудували нову двоповерхову школу і зробили її російською. І вона вже закінчила дев'ятий і десятий клас російською, але вона закінчила у Коломиї педучилище, потім закінчила Дніпропетровський університет, і зараз вона філолог, українська мова і література. Ну, вона вже зараз на пенсії. Але це ніщо не зламало, що вони там два роки дали їй ще повчитись російською. Вона все рівно знала, що вона українка. Вона... Да. Ну, сестра моя теж старша, теж, теж вона вчителька закінчила. Теж в Коломиї педучилище, а потім закінчила Бердянський інститут педагогічний.
А зараз там якісь родичі у вас ще, ну, далекі?
Так уже ми і не родичаємося.
А.
Вже не, вже не родичаємося. Ось дуже ж дорогий рушник. Дивись. Дочка матері вгодила, що на досвідки не ходила. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Так. А вона залишилася сиротою в десять років. У двадцять першому році вона з одинадцятого. І її братику було три роки. Вони жили з дідусем і з бабусею тоді. Батьки померли. Молодими, хвороби такі були тоді. От. Так оце ж, це, ви бачите, і, і мова яка, і, і що написано, да. І там є ще другий рушник, теж такого складу. Ось. Дай Боже щастя. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. То двадцять шостий, це двадцять п'ятий. А оцей рушник, це самий старіший, дев'ятсотого року. Оце ж, це вишите дерево життя. Це ж не, не, не гачком плетене, а зібране там з цих. Да, отак дивишся, а вони кажуть, України не було. <laughs> Да, і так оце ж це всі її рушники і сорочки. Ось сорочки теж. Ну, це ж, ну, це всі ті, теж святкові, святкові сорочки оці такі. Ну, це, правда, одна із будинку культури мені віддала директор Шопета. А це все такі, що... Оце були й ночні такі сорочки, вони навіть вишивали їх собі, бо тут навіть, я, правда, трохи позашивала, тут е, робиться розріз дуже великий, коли годувати дитину, таке то матері. Так це оце й ночні, вони й ночні собі вишивали, але як вони чисті, то ви їх одягали десь кудись на, на свята. А це сукня моєї доньки. Вже вона на неї мала, то вже дуже, дуже дорогоцінний тут, дорогоцінна вишивка, дуже мілкий хрестик, такий же мілкий, і всі ж ці, все ж це руками роблено, це ж не гачком, нічого, а це, це, це така робота, я собі не уявляю, бо я, чесно, я такого робити не вмію. <laughs> Не вмію.
Ну, а це. А оце ось емблема нашого фольклорно-етнографічний хор «Гомін». Ось наш, знаєш, да, Леопольда Ященка. Я в ньому десять років співала. То я так куточок зробила, оце там, де і, і ось їхня книжка з Лідією Орел. Ми просто йшли, це вони вдвох. Принесла мені сусідка Валентина Васильівна, да каже, не можу викинути, це мамини туфлі. І каже, я вам тут написала. Вона, правда, російську, бо вона сама аж дуже здалека. Туфли, пошитые на заказ моей маме, Булат Татьяне Ксенофонтовне в тысяча девятьсот сорок седьмом году пленным немецким солдатом, который был сапожником по профессии. Город Тильзит. Сейчас это город Советск, Советск Калининградской области, бывшая Восточная Пруссия Германии. Максименко Валентина Васильівна Булат це мені це подарувала. Каже, хай буде в музеї. Каже, я не, не можу викинути на смітник. Ну да, бачите, це, це теж реліквія вроді. Да, дуже ж якісна робота, і видно, що носилися ж вони. Бо, да. Я співала, і Марічка моя вірш розказувала, тож вона... Говоримо, бо ми не можемо. Нам треба тільки думати про те, що вона буде дуже квітучою, Україна, буде краще, ніж тепер. Ну, розбили, це дійсно, це страшно, сльози на очах. Але <laughs> все буде добре, все, все буде добре. Відбудують. Ну, я вже не побачу, а побачать мої онуки, правнуки. У мене троє онуків, троє правнуків, так що підростають і хлопці, дівчата, і <laughs> буде, буде Україна, буде, буде Україна. Да, все буде добре. Я думаю, що не буде більше таких, як Путін. Може, і Росія колись поумнішає, а може і ні, як вони цим займаються. Це гвалтують жінок, дітей. Це, це ж не люди. Це. Ну, цей музей <clears throat> показує просто собою, що існує велика Україна, це маленька Україна, ну, може, найменша. Тут дуже багато книжок історичних і все про Україну. Дуже ті книжки, які були російською мовою, хоч вони, може, і, і такі, як треба, але наскільки допекло до душі, що двісті сімдесят штук цих книжок я віднесла, написані російською мовою, віднесла в бібліотеку, де їх збирали. А українських книжок у нас і в квартирі, і тут дуже багато, і в квартирі вже теж, як взяти разом, то вже більше двох тисяч книжок, мабуть. І є про що почитати, є що пошукати. Дуже багато історичних, просто, ну, просто приємно. Думаєш, читаєш, що ще п'ятсот п'ятдесятий рік, ще який були, де ми ще були ті українці, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік Приймали хрещення, Володимир хрестив Київську Русь, да? А московська, московити хрестилися тисяча чотириста вісімдесят восьмий, через п'ятсот років. І вони, бачите, забрали в нас і, і сюди прямо от всунули сюди московський патріархат, і тепер мають. Вони тепер захищають російськомовне населення. Навіть не уявить. І мені, мені, ви знаєте, дуже дивно, чому держава Росія, а, а мова в них руська називається, ну, язик, руський язик. Ну, звідки вони взяли? Чому у них на приміщенні, де в нас написано Верховна Рада України, у них написано Російська Государственна Дума? А чого ж вони не написали Руська Государственна Дума? Бо, бо не можна, бо це ж російська. А щось язик у них русський. Ну, звідки вони взяли русський язик? Ми, русини, це наша мова, наша Київська Русь, а вони собі взяли от русський язик. А от якщо в нас є мова, то в нас ще є слово мовити, мовити українською. Якщо в них язик, то як сказати, язикувати російською чи як можна сказати? Звідки вони взяли оце слово? Ви знаєте, ну, немає сил. Скільки читаєш, скільки дивишся, скільки бачиш, і що тебе так принижують, і, і ще й отак б'ють тепер, і тепер дуже шкода, дуже шкода, що так сталося.